Друзі, вітаю вас на каналі Navi.crypto, і сьогодні ми розберемо проект Linea. Там появилися нові квести, і раджу не скіпати їх, бо, можливо, це буде навіть якийсь дропчик хороший. І ми з командою будемо робити всі аккаунти. У нас більше 100 аккаунтів. Ми робили Linea Park і тут і продовжуємо робити. Перед тим, як почнемо, прошу підписатися на цей YouTube і на телеграм-канал, де є покрокова інструкція. І в цьому відео я вам покажу, як зробити все крок за кроком. Переходимо на наш сайт, буде в Телеграмі. Підключаємо MetaMask. Далі, далі. Підписуємо. Закриваємо, щось тут і вибило у нас. Тут появилося 6 квестів доступних, які будуть до 2 липня, можна замінити NFT. Раджу всім зробити. У мене більше 100 аккаунтів, але я буду робити днями і ночами, тому тут і без жодних проблем. О, я перший квест зробив, мені дало 2 LXP, це дуже мало, але нічого. Я думаю, це буде 2 долари, наприклад. Можемо його поширити в Warpcast чи Twitter. Я зараз ніде не буду поширювати, бо це трохи займає часу. Далі нам потрібно виконати другий квест, там де ми отримаємо 20 LXP. Переходимо сюди. Звичайно, все тупить. Відкриваємо все, що попадає. NFT там. Добре, все закриваємо тоді. Робимо інакше. Переходимо назад. Ще назад. Тут ми виконали, переходимо до другого. Далі. Континуй. Все дуже важко працює. Назад. Мене цікавить це. Далі, далі, далі. Воно відкриває, навіть не знаю як. Щось воно хоче. Linea. Закриваємо. А, можливо, в мене нема. Все в мене є. Можемо далі поширити. Я не буду це робити. Говорю, лишній час. Пробуємо, як можемо. Як бачите, квести не важкі. Континуй. Відкриваємо все, що попало. Далі, далі. Далі нам потрібно вибрати. Правильна відповідь тут. Зверху. Зараз просто дуже багато людей і воно сильно тупить. Раджу зробити в якихось вечірніх годинах, де буде все краще працювати, і мережа, і все. Континуй. Щось воно хоче далі. Далі, далі. Тут нам середнє. Супер, ми отримали.
Далі, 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 далі не пропускає. Переходимо далі сюди. Квест, continue, continue. Далі тут, певно, це так. Ось. Як бачите, воно дуже сильно глючить, але не звертайте уваги. Далі, далі. Що воно хоче? Далі. Далі. І далі нам потрібно замінити NFT, це останнє завдання. Переходимо до Mint NFT. У мене тут проксі якесь італійське, тому, на жаль, по-італійське пише. Комісія виходить 0,4 цента, це зовсім мало. І 30 LXP total за 6 квестів, 30 LXP получаєте. Думаю, це досить адекватно на сьогоднішній час, де всі проекти бриють, все. Можемо закрити, можемо перевірити, чи транзакція пішла. Так, пішла. Все добре. Закриваємо, повертаємось назад. Це було ось тут, Verify. Тут Skip. Можете підписатись на їхній Twitter. Нам дало 20 LXP, Continue. Наш Total LXP 30 LXP, 31K учасників вже і 6 завдань виконано. Все дуже просто і легко. Тут і заблоковані завдання. Раджу їх теж виконувати, вони там будуть появлятися кожного тижня, як писали в Діскорді. Раджу не скіпати і все. Можемо переглянути останній крок, чи ми всі завдання виконали на першій сторінці, значить все добре. Раджу зробити і не пропускати таких відео і квестів, бо за них можете зробити дроп, гроші нормальні, не 50-100 доларів, а навіть 5-10 тисяч. Проект дуже сильний. Раджу підписатись на наш YouTube і до зустрічі в нових відео.